Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Страсний тиждень. Традиції та заборони напередодні Великодня. Починається останній і найважливіший тиждень перед Великоднем. Страсний тиждень або Страсна Семиденниця. Тиждень перед Великоднем. Це особливий період, коли християни згадують про останні дні земного життя Ісуса Христа. Страсті з церковнослов'янської означає страждання. Тож, страсті Христові – це страждання Сина Божого перед розп'яттям. Страсний тиждень присвячений останнім дням життя Христа, його земним стражданням, розп'яттю та похованню. На цей тиждень випадають найсуворіші обмеження. У Страсну седмицю віряни готуються до світлого Христового Воскресіння. Кожен день Страсного тижня має своє значення і називається Великим. У храмах на цьому тижні не відзначають дні святих, не проводяться вінчання та хрещення, адже проходять урочисті служби та підготовка до Великодня. Коли Страсний тиждень у 2025 році? Страсний тиждень перед Великоднем – це сьомий тиждень Великого посту, під час якого згадують про страждання Ісуса Христа. Католики і православні цього року святкуватимуть Великдень однаково – 20 квітня. А тому Страсний тиждень для всіх почнеться у понеділок, 14 квітня, і закінчиться у суботу, 19 квітня. Страсний тиждень по днях. Кожен день Страсного тижня має свій сенс і називається Великим. У цей період у церкві не відзначають дні святих, не проводять вінчання і таїнство хрещення. Відбуваються тільки урочисті служби і підготовка до Великодня. Великий понеділок. У цей день віряни згадують старозавітного патріарха Йосипа, якого брати продали в рабство. Він став прообразом Спасителя. Цього дня під час служби у храмі читається євангельський уривок про прокляття Христом безплідної смоковниці, символом нерозкаяної душі. Цього дня дозволяється прибрати вдома і наводити лад у господарстві. Також можна поратися на землі. Також у понеділок починається суворий піст, можна їсти лише хліб, фрукти та овочі. Великий вівторок. У богослужіннях згадуються бесіди та притчі Ісуса Христа в Єрусалимському храмі, пророцтва Христа про зраду Юди, зречення Петра, вчення про добрі справи та страшний суд. У вівторок традиційно готується одяг для свята, обирається скатертина на святковий стіл та рушники, з яким підуть до церкви на великодню службу. Цього дня можна купувати продукти до свята і працювати на землі. Велика середа.
Саме цього дня Іуда зрадив Христа за 30 срібників. Тому в Велику середу віряни згадують Марію Магдалину, яка омила ноги Спасителя і витерла їх власним волоссям. І з цього дня починається найретельніша підготовка до Великодня. У середу в храмах востаннє читається молитва з поклонами, після чого поклони під час літургії скасовуються аж до Трійці. Вважається, що в середу Господь спокутував наші гріхи, тому сповідатись рекомендується саме в цей день. Обмеження щодо хатньої роботи немає. Великий четвер. Цього дня перед розп'яттям Христа відбулася таємна вечеря. Під час богослужінь згадують страждання Сина Божого. У Великий четвер християни зазвичай причащаються. Великий четвер називається чистим. Традиційно цей день починають до сходу сонця купанням із молитвою. Саме в четвер проводять генеральне прибирання, печуть паски та фарбують яйця. Страсна п'ятниця. Найскорботніший день року, адже за Біблією саме в п'ятницю було розп'ято Ісуса. У храмах у цей день проходить літургія. Спогади Христових мук, із вівтаря виноситься плащаниця зображення Христа, що лежить у труні, а віряни вклоняються цій святині. Будь-яка робота в цей день заборонена. Велика субота. Цього дня віряни згадують про поховання Христа та його перемогу над смертю. На вечірній службі в храмах проводиться свята літургія, після якої оголошується блага звістка про Христове Воскресіння. Ввечері закінчується Великий піст і всі збираються до храму. Що категорично заборонено протягом Страсного тижня. Не можна їсти молочні та м'ясні страви, рибу й яйця. Під забороною будь-які веселощі, танці та співи. Вважається гріхом задовольняти інтимні бажання. Не можна в цей період відмовляти в допомозі. Вважається, що на Страсний тиждень сам Господь у подобі людини може про щось попросити. Не можна сваритися і гніватись. Під забороною також заздрощі та брехня. В який день Страсного тижня за народними прикметами можна працювати на городі? І в який ви зможете отримати багатий урожай? Страсний тиждень – це важливий період у християнському календарі, який вважається часом молитви, покаяння і приготування до Великодня. Однак, згідно з народними прикметами, певні дні Страсного тижня є сприятливими для землеробства, і робота в ці дні може принести багатий врожай. Вважається, що гарним днем для роботи на землі є чистий четвер перед Великоднем. Навіть існує давня приказка: на городі добре садити в чистий четвер, все буде чисте. Мається на увазі, що не буде бур'янів. В деяких регіонах України чистий четвер ще називають багатим, через те, що вважають, якщо посадити картоплю в цей день, урожай буде щедрим. У чистий четвер можна садити зелень, моркву, кукурудзу, часник, огірки, можна сіяти на розсаду помідори та капусту.
У більшості регіонів України вважається, що нічого садити та робити біля дому не можна у Страсну п'ятницю. У цей час варто відмовитись від будь-яких городніх робіт. До зустрічі в нових відео!